Під час зібрань на Майдані у суботу п'ятнадцятого березня звучала молитва про єдність України, високу мораль людей, що зараз керують країною, духовність українців, яка допоможе здолати труднощі. Вкотре священнослужителі нагадали про молитву за ворогів, яких Бог має просвітити і дати розум, щоб вони спам'яталися і не чинили кривди іншим народам. Тяжкий досвід, який українці отримали в ці дні, засвідчив, що все-таки ми миролюбний народ і насправді не готові до розколу. Актуальними і надалі залишаються слова «У єдності сила народу». А в неділю, крім поминальної молитви за героїв Небесної Сотні, прохання до Бога за мир і спокій у нашій країні, на Майдані звучала Шевченкова поезія. Перед мікрофоном читали розриту могилу та послання.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть із матері полатану свитину знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Простій людині з народу і водночас геніальному поетові Шевченкові вдалося підняти питання, яке завжди лишалося актуальним для нашої країни. З великим болем він говорить про те, що дуже часто у бажанні наслідувати когось сильнішого, могутнішого забувають українці про свої національні здобутки, досвід багатьох поколінь наших предків. Кобзар закликає земляків вчитися, бути розумними і розбірливими. Його твори ніколи не втрачають своєї сили і гостроти.
І ви б не знали, що ви за орли, і не
І саме тепер прийшов час згадати пророчі слова великого поета.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами. І забудеться страмотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.